Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати продаж квартири. Це в нас Ж К «Метрополіс». Ж К знаходиться в Голосіївському районі на Теремках. Це в нас комфорт-клас, забудовник ДІМ, будує класно і якісно, реально можемо рекомендувати. Давайте по Ж К. Ж К закритого типу, з охороною, з паркінгом, зі своєю величезною територією. Тут у нас зона для прогулянок понад два гектари. Це дуже приємно, як для тієї людини, яка любить погуляти, самі розумієте. Дуже розвинена інфраструктура і поруч метро, п'ять хвилин пішки. Зараз ми вже знаходимося у лобі. Тут у нас консьєрж-сервіс, дуже стильне таке нове лобі. Є стільці, дзеркала, диванчики, вхідна група класна, ну, виглядає все досить реально пристойно. Тобто на комфорт-клас повністю відповідає. У нас деякі забудовники в бізнес-класі такого не роблять, щоб ви розуміли. Так, це ми вже на двадцять сьомому поверсі. У нас тут відкривається, дивіться, який вид на іподром, Теремки. Реально казковий. Прикольно. Давайте далі. Квартира. двадцять сьомий поверх, сорок два квадратних метри. Планування вище я закріпив. Е, зараз це ми на кухні вітальні вам показуємо і проходимо у спальню. Тобто тут ви можете розмістити ліжко, ну, я думаю, по плануванню вам зрозуміло. І маємо такий вид з вікна. Вид у нас у двір. Так що це перший будинок, люди тут живуть, ремонти роблять. Так що купуйте, робіть ремонт, здавайте або живіть самі. Гарного